Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я пекла е, завиванці, так у нас їх називають на Львівщині. Такі рулети можна пекти з різною начинкою. У мене начинка з повидла і з е, маку. Для цього в миску я дала дріжджі, цукру від загальної кількості трошки і склянку теплого, не гарячого молока. Якщо немає молока, можна водою його замінити. І з дві-три ложки борошна добре розмішати ці інгредієнти, і це у нас буде опара, яку відставляємо в сторону для того, щоб вона підійшла. Тоді в другу миску насипаємо решту цукру, додаємо олії і вливаємо крутого кип'ятку. І теж ставимо, щоб це добре розколотити, щоб розчинився цукор, і хай остиває до кімнатної температури. Коли остине, ці дві рідини, маси з'єднуємо, перемішуємо і додаємо борошно і замішуємо тісто. На тісто у мене пішло десь п'ять з половиною склянок борошна. В даному рецепті я користувалася склянкою двісті п'ятдесят мілілітрів, вимірювала воду, молоко і борошно. І ось так поступово додавала борошно і замішувала спочатку ложкою, а вже пізніше руками. В кінці замішування додала ще отак на жменю налила олії, підмісила і поставила для того, щоб тісто підійшло. Десь годину часу воно стояло і підкисало. Через годину, ось бачите, як тісто збільшилося вдвічі. І тепер ділимо його на е, три рівні частини. Будемо робити таких три завиванці з цієї кількості тіста. Дві частинки відкладаємо в сторону і накриваємо рушничком чи целофаном, щоб вони не обвітрювалися, а з однією працюємо. Тісто гарно розтачується, воно навіть не пристає е, е, ну, до стола, можна сказати, чи до тачалки. Дуже-дуже таке гарне тісто.
Хочеться з ним працювати. Коли розтачали, тоді викладаємо на це тісто начинку. Викладаємо так, щоб вона не доходила до країв. У мене повидло з аличі. Густе таке. Добре розмазуємо. Можна різну начинку використати. Найелементарніше можна розмішати цукор з какао і теж ось так розсипати по цьому тісті. І скручуємо ось так рулетом, добре защіпуємо всі краї. Ще мукою ось так поправляю, тому що повидло має властивість витікати, і кладу на бритванку. Тепер беру другу частину тіста, знову ж таки розтачую, і тепер буду робити із маком, з маковою начинкою. Макову начинку я купувала в магазині, вже готову. Ось таку. Викладаємо начинку, теж розмазуємо по тісті добре. І так само скручуємо рулетом, защіпуємо добре і кладемо на бритванку. Ось в мене вийшло три таких рулети, два з маком, один з повидлом. І накриваю е, рушничком і ставлю на розстойку. Хай підходить, підходять мої е, рулети чи завиванці. Після цього бачу, що вони вже добре піднялися, е, мажу їх яйцем. Можна обійтися без яйця, спекти так, а потім можна просто олійкою зверху помазати. Бо яйця в нас зараз дорогі. Так, ну і я собі ще вирішила зверху ось такий візерунок зробити виделкою, ось такі поперечні рисочки. Духовка вже в мене нагрівається до ста вісімдесяти градусів і ставлю е, свої завиванці випікатися при ста вісімдесяти градусах на півгодини. Ось вони у мене вже готові, гарячі ще. Зараз треба витягнути їх з бритванки і поставити на решітку. Ось я поставила, щоб вони остивали.
Десь через години три вирішила пробувати свої завиванці. Оце розрізаю з маком. Ну, маку у мене багато, може і забагато, можна було й менше дати. Е, м'якенькі вони. Він ще свіжий трошки навіть і тепленький, е, такий завиванець. Так, і тепер будемо різати із повидла. Ось такий з повидла вийшов завиванець. Отже, добрі завиванці готуйте, смакуйте на здоров'я. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. До зустрічі!